Тепер я покажу, як розв'язуються рівняння, які містять також дії додавання віднімання, але вже не одну, як в попередньому випадку ми розглядали, не одну дію, а дві. Може й більше буде. Це рівняння достатнього рівня. І зараз ми розглянемо, як застосовуються правила знаходження невідомих компонентів до розв'язування таких рівнянь, в яких більше, ніж одна дія. І так, перше рівняння записуємо. Я хочу вам показати два способи розв'язування цього рівняння, можливо і три. Один із них традиційний, інший нетрадиційний, але другий спосіб більш стійкий до помилок. Так, перший спосіб розглядаємо оформлення в стовпчик. Значить, якщо у вас декілька дій в лівій частині, тобто в тій частині, де знаходиться невідома величина, то е, спочатку необхідно встановити останню дію. Для цього занумеруйте дії. Перша, це в дужках, звичайно. Друга. І остання дія у нас виходить дія віднімання. Е, весь вираз, який знаходиться перед знаком мінус, це весь оцей вираз, це у нас зменшуване. Підписуємо його, це зменшуване для оцього віднімання. Цей вираз, який знаходиться між знаком мінус і знаком дорівнює, це є від'ємник. Ну і вираз, який після дорівнює, це є різниця. Відповідно, той компонент, який містить невідому величину, це х у нашому випадку, цей компонент і є невідомим. В нашому випадку зменшуване. Зменшуване – це весь оцей вираз, він є невідомий, тому що він містить невідому величину. І далі ви застосовуєте правило, як звичайно. Пишете зменшуване. Зверніть увагу, сказав зменшуване, написав весь вираз. Далі ми говоримо дорівнює, від'ємник. Нагадую, що зменшене додаванням знаходиться плюс, різниця. Ну, далі, традиційно, якщо розв'язувати це рівняння, далі ми повинні обчислити отут вісімдесят чотири плюс сімдесят вісім і записати, що вираз тридцять дев'ять плюс х має значення сто шістдесят два. Так. Тепер в цьому рівнянні, яке ви отримали, точно так само, тільки тепер для дії додавання. Оце у нас буде доданок перший. Підписуємо компоненти, доданок другий і сума. Ну і невідомий компонент, як бачите, це доданок другий. По правилу пишемо доданок другий дорівнює сума мінус доданок перший.
Виконуємо віднімання, отримуємо. Так, тут три, два, сто двадцять три получається. Ну і записуємо відповідь. сто двадцять три. Так, тут крапка з комою. Тепер, е, в чому недолік цього методу? Е, при застосуванні оформлення таким чином, як зараз, весь час приходиться переключатися між правилом знаходження невідомого компонента і виконанням дій у правій частині. Тобто, спочатку ми визначаємо невідомий компонент, записуємо рівняння для випадку знаходження цього компоненту, потім переключаємось на обчислення, обчислюємо. Після цього опять знову ж таки на невідомі компоненти переключаємося, тобто підписуємо компоненти, визначаємо невідомі. Потім опять обчислюємо. Ну і, коротше кажучи, весь час приходиться переключатися на правило знаходження компонента і на обчислення. Ну, це може призвести відповідно до помилки. Більш стійкий метод оформлення до помилок, більш стійкий, це той, який я зараз покажу. Суть цього методу полягає в тому, що ми не проводимо обчислення ось тут в правій частині до тих пір, поки не получимо вираз для х. Ми весь час працюємо із лівою частиною, тобто ми весь час визначаємо невідомі компоненти. Ну, як було в попередньому випадку, ось я не буду підписувати вже компоненти. Це зменшуване, від'ємник різниця, значить це наше зменшуване. І, відповідно, я записую зменшуване, буде дорівнювати від'ємник плюс різниця. Тобто я не буду тут обчислювати нічого. Я відразу ж переключаюся на знаходження оцих компонентів. Ну, маємо тут уже доданок перший, доданок другий, а оце все у нас сума. І далі я пишу по правилу доданок другий дорівнює сума. Я її візьму в дужки, щоб показати, що це сума. Мінус відомий доданок. Так. І от коли я отримав значення, вірніше вираз для невідомої величини для х, от тепер я виконую всі обчислення. Тобто обчислення починається з того моменту, коли я отримав вираз для обчислення х. От зараз. вісімдесят чотири плюс сімдесят вісім ми вже обчислювали, це сто шістдесят два. І відняти тридцять дев'ять, це буде сто двадцять три.
Значить, переваги другого способу. По-перше, менше е, строчок. Зверніть увагу, тут раз, два, три, чотири, п'ять. Тут у нас раз, два, три, чотири. Чотири строчки. По-друге, у першому способі ми весь час переключаємося то на знаходження компонентів, то на обчислення. А тут ми не переключаємося. Ми знаходимо компоненти, а потім тільки в самому кінці приступаємо до обчислення. І результат отримуємо. Тому я хочу, щоб більше ви орієнтувалися на оцей ось спосіб, бо він більш стійкий до е, помилок, до помилок, які пов'язані з цим переключенням уваги. З одного, з однієї частини на іншу, з одної е, операції на іншу операцію. Ну, відповідно, давайте тепер друге розв'яжемо. Значить, я буду два способи показувати. Знову ж таки, традиційний і більш стійкий до помилок. Так, значить, тут у нас перша дія, получається, в дужках, ось вона. Друга дія додавання. Як було сказано, починаємо із того, що підписуємо компоненти останньої дії, тобто дії додавання. Е, все, що перед знаком плюс, це у нас доданок перший, після знаку плюс до дорівнює це доданок другий, після дорівнює це сума. Значить, у нас невідомий доданок перший, бо саме тут у нас невідома величина. Відповідно, я пишу доданок перший, буде дорівнює сума мінус доданок другий. І якщо традиційно оформляти, як тут, я повинен зараз обчислити. А якщо не традиційно, то я обчислювати не буду. Тому я зараз буду писати і цей спосіб рядом, щоб їх порівняти. Тобто ця строчка у нас така буде. Так, тепер тут, значить, в лівій частині у нас дія віднімання. Значить, у нас тут невідомий компонент буде... А, це ж тут ще обчислити треба. В цьому способі потрібно слідуючий крок обчислити. чотириста двадцять п'ять мінус триста шістнадцять. Так, це буде дев'ять, нуль, один, сто дев'ять. А тут ми нічого поки не пишемо. Ця строчка у нас тут пропускається, бо обчислення не виконуємо. Тепер ми підписуємо для дії віднімання компоненти. Це зменшуване, це від'ємник, це різниця. І тут так само для дії віднімання це зменшуване, це від'ємник, а оце все, що після дорівнює різниця.
Невідомий компонент зменшуване. Зменшуване дорівнює від'ємник плюс різниця. І тут ми пишемо зменшуване дорівнює від'ємник плюс різниця. Ну і приступаємо до обчислення. Значить, дорівнює сто дев'яносто два. І тут до обчислення приступаємо. Ну, чотириста двадцять п'ять мінус триста шістнадцять ми вже посчитали, це буде сто дев'ять. І плюс вісімдесят три це буде сто дев'яносто два. Отак от. Відповідь сто дев'яносто два. Таким чином, знову ж таки, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять строчок, тут раз, два, три, чотири. Слідуюче рівняння я вже буду робити ось цим способом, який більш стійкий до помилок. Будемо вчитися цьому. Так, наступне рівняння. шістсот мінус х мінус дев'яносто два дорівнює сто двадцять шість. Так, ну, остання дія — це оце віднімання. Значить, весь оцей вираз — це зменшуване, це у нас від'ємник, це у нас різниця. Значить, зменшуване у нас невідоме, тому зменшуване це буде від'ємник додати різницю. Так, після цього я підписую компоненти, тобто зверніть увагу, я не обчислюю, підписую компоненти тут. Тут у нас також віднімання, і це у нас зменшуване, це від'ємник, а оце ось різниця. Невідомий тут уже від'ємник. Від'ємник у нас шукається відніманням. Нагадую, що тільки зменшуване додавання. Що ми повинні відняти? Значить, від зменшуваного віднімаємо різницю. Так, отримуємо. Виконуємо дію, дії. Перша дія в дужках, значить, дев'яносто два плюс сто двадцять шість, це буде, я напишу зверху, двісті вісімнадцять. шістсот мінус двісті вісімнадцять, я буду віднімати сразу шістсот мінус двісті, це чотириста, і мінус вісімнадцять, це буде триста вісімдесят два. Значить, відповідь триста вісімдесят два. Так, значить, ще раз нагадую, що обчислення виконується в самому кінці, коли ми отримали вираз для х. Ось тут. Так, наступне. двісті п'ятдесят три мінус х мінус чотириста п'ятдесят дев'ять дорівнює сто тридцять вісім. Значить, підписуємо, визначивши останню дію, це оця дія буде остання, підписуємо її компоненти. Зменшувана, оце все від'ємник і оце у нас різниця. Невідомий компонент у нас виходить від'ємник. Пишемо від'ємник дорівнює зменшуване мінус різниця. Тепер тут підписуємо компоненти. Значить, тут у нас також дія віднімання, тому це буде зменшуване, це буде від'ємник, а оце все це буде різниця. Ну, відповідно, тепер зменшуване у нас невідомо, зменшуване шукається додаванням. Значить, від'ємник додати різницю. Отак. Ну і тепер приступаємо до обчислення. Перша дія в дужках двісті п'ятдесят три мінус сто тридцять вісім. Значить, віднімаємо, це буде п'ять. Тут один і один. сто п'ятнадцять. Е, і сто п'ятнадцять додати чотириста п'ятдесят дев'ять. Я напишу в стовпчик. дев'ять і п'ять це буде чотирнадцять. Так, шість та один сім. І тут п'ять. Отже, п'ятсот сімдесят чотири це буде наш результат. Відповідь п'ятсот сімдесят чотири. Так, наступне, п'яте. п'ятсот два мінус двісті сімнадцять мінус х дорівнює чотириста двадцять один. А, оце віднімання останнє, тому для нього це буде а, зменшуване, оце буде у нас від'ємник, і оце буде різниця. Від'ємник невідомий, записуємо від'ємник дорівнює зменшуване мінус різниця. Обчислення не проводимо, знову ж таки, записуємо компоненти для цього віднімання. Для цього віднімання це у нас зменшуване, це від'ємник, і оце ось у нас різниця. Ну і відповідно тепер від'ємник знову ж таки невідомий, від'ємник дорівнює зменшуване мінус різниця.
Отак. Ну і тепер приступаємо до обчислень. п'ятсот два мінус чотириста двадцять один віднімаємо. Це буде, скільки у нас? вісімдесят один, получається. Так, ну, да, вісімдесят один. Ну і тепер двісті сімнадцять мінус вісімдесят один. Отримуємо остаточний результат. Це буде шість, тридцять шість. Відповідь, ой, сто тридцять шість. сто тридцять шість. Так, і останнє рівняння. вісімсот сімдесят один відняти х додати сто п'ятдесят сім дорівнює триста вісімдесят п'ять. Це віднімання у нас остання дія, тому відносно нього маємо це зменшуване, це у нас від'ємник і оце різниця. Невідомий компонент від'ємник, записуємо від'ємник, так, дорівнює зменшуване мінус різниця. Знову ж таки, не проводимо обчислення, розглядаємо дію, це додавання, і для цієї дії ми маємо це доданок перший, це доданок другий, а оце, оце все у нас сума. Ну, відповідно, у нас невідомий перший доданок. Перший доданок дорівнює сума, дужка. Відняти другий доданок. Так, проводимо обчислення. Значить, одинадцять мінус п'ять тут шість. Так, шістнадцять мінус вісім це вісім, і сім мінус три це чотири. чотириста вісімдесят шість мінус сто п'ятдесят сім. шістнадцять мінус сім це дев'ять. Так, сім мінус п'ять це два. І чотири мінус один це три. триста двадцять дев'ять виходить. Так, відповідь триста двадцять дев'ять. Так. Ну і пару слів про те, як навчитися розв'язувати рівняння і взагалі як використати відеоуроки для того, щоб за ними щось чомусь навчитися.
Відеоуроки потрібно не просто переглядати, а вдумливо, де необхідно, роблячи паузи, розбирати е, інформацію. Коли ти зрозумів, зупинись, е, візьми, перепиши рівняння і спробуй сам розв'язати, е, контролюючи кожен етап розв'язування. Просто перегляд відеоуроку, він особо вам не допоможе, тому що це якби такий собі вказівник, який вказує, як і куди треба рухатися. Але рухатися ви повинні самостійно, тобто взявши ручку і розв'язавши рівняння тим чи іншим способом, який вам показують. Тільки після того, як ти пропустив розв'язок цього рівняння через себе, через свою голову, через свій організм, тільки тоді він уже буде твій. А до того, поки не пройшов цією дорогою, нічому не научишся.